Вітаємо з вами, поліція Запоріжжя. Ми щодня працюємо у містах, що тримаються під обстрілами, і в селах, де залишилася лише надія. Ми поруч із тими, хто потребує допомоги, захисту і підтримки. У кожному виїзді, кожній спецоперації боротьба за життя, справедливість і спокій. Сьогодні у випуску евакуація під вогнем, чемпіонат пам'яті загиблих, шокуюче вбивство, дрони, що не залишають шансів, та посвята нових патріотів на Хортиці. Герої серед нас. Дивіться далі. Поки вибухи лунають усе ближче, а уламки дронів падають просто посеред вулиць, мешканці прифронтових сіл щодня стикаються з вибором – залишитися під загрозою чи рятувати найдорожче – життя своїх дітей. У Таврійській громаді на Запоріжжі поліцейські стали не просто захисниками правопорядку, а й справжніми рятівниками. Вони евакуюють родини з небезпечної зони, реагують на небезпеку та підтримують тих, хто залишився. Історія однієї такої родини далі.
Не дивлячись на те, що тут відбуваються обстріли, все ж таки у людей будинки і е, попросту нікуди їхати. Буває, що долітають нерозірвані каби в нас, е, ер ес зе ве, залишки. Тільки ми з вами проговорили про виявлення небезпечних боєприпасів. Зараз вже прийшло звернення громадянина про те, що зараз туди, куди ми їдемо, на евакуацію до дитинки, знайшли е, невідомий Б П Л А розірваним снарядом. Зараз проведемо певні заходи. От дрон F P V. Біля нього справа знаходиться на бордюрі нерозірваний, ймовірно, касетний ш-, е, снаряд. Зараз територія огороджена, прилеглі будинки евакуйовано. Чекаємо на вибухотехнічну службу Д С Н С для подальшого розмінування.
У нас є наші друзі, капеланський патруль. Саме вони були, беруть питання логістики та подальшого вашого транспортування до безпечних регіонів. На кілька днів, як сказала моя колега, ви будете перебувати в Запоріжжі, там певна акліматизація. Насамперед ви повинні думати про безпеку вашої дитини. Зараз ми ще заїдемо, заберемо її речі, які вам треба, тому не хвилюйтеся.
Дуже в останнє время вчастилися обстріли. Вон сусідам прилетіло вообще рядом коло хати. Я тут виріс. Я тут такий малий бігав, як він, а тепер приходить війна сюди і надо, надо якось спасатися.
Це Таврійська територіальна громада, яка безпосередньо відноситься до зони компетенції Запорізького районного управління. У нас тут працює як поліцейський офіцер громади, так і ювенальні поліцейські, які постійно налажують комунікацію з місцевим населенням. Нещодавно до них звернулися місцеві мешканці з проханням надати допомогу в евакуації. Таврійська громада знаходиться безпосередньо поблизу зони бойових дій, тому питання безпеки є дуже гострим, і коли тут живе близько двохсот дітей, ми повинні проводити роз'яснювальну роботу і евакуювати їх до безпечних регіонів, де вони зможуть повноцінно отримувати базове навчання, гуляти, відпочивати і отримувати всі задоволення від дитинства. А тут, на жаль, ви самі бачите, цієї змоги немає. Постійна загроза артобстрілу, F P V-дронів або крилатих авіаційних бомб.
Пам'ять, єдність і сила духу. Саме під цими гаслами у Запоріжжі відбувся перший відкритий чемпіонат з військового спортивного багатоборства, присвячений загиблим правоохоронцям. Захід зібрав понад три десятки учасників і сотні небайдужих, які вшанували тих, хто віддав життя за Україну. Серед присутніх військові, поліцейські, курсанти, родини полеглих героїв та представники громадськості. Це не просто змагання, а свідчення того, що герої живуть у наших серцях, а їхній подвиг у кожному кроці до перемоги.
Ми на сьогоднішній день вже маємо п'ятнадцять загиблих правоохоронців з початку цієї війни і з початку Великої війни вже дев'ять поліцейських тільки нашого гарнізону. Сьогодні кожен з вас тут для того, щоб жодне ім'я та прізвище поліцейського, військового, нацгвардійця, співробітника Де Ес Ен Ес, прикордонника, воно не було ніколи забуто. Я дякую кожному, хто сьогодні прийняв участь, і низький уклін батькам, дружинам Родичам, хто тут присутні, за виховання, за підтримку. Це не просто змагання, це збереження пам'яті.
Ми вшановуємо загиблих героїв, хай буде вічна пам'ять. Хай цей подвиг пам'ятають всі наші герої. Слава Україні!
Сьогодні ми розпочали е, змагання, які стануть щорічними на честь загиблих поліцейських Запорізького гарнізону. Але е, дійсно дуже важливо підтримувати е, всіх, хто зараз приймає участь в силах оборони, зберігати пам'ять, будь то поліцейські, е, військові збройних сил, нацгвардійці, прикордонники, співробітники Д С Н С е, і просто цивільні люди, які віддали своє життя е, під час цієї ворожої навали. Серед загиблих хлопців дуже багато спортсменів, тому саме через спорт ми відновлюємо їх пам'ять.
Зникнення молодого чоловіка в Запорізькому районі на перший погляд виглядало як звичайне непорозуміння, але з кожною годиною пошуків з'являлось усе більше тривожних деталей. Зрештою, поліція вийшла на страшну правду. Сімейне застілля скінчилося вбивством, а тіло закопали в кар'єрі. Деталі шокуючої справи далі в сюжеті.
шістнадцятого травня ввечері до поліції звернулася дівчина. Її хлопець зник безвісти після того, як пішов у гості до відчима. Молодий чоловік не відповідав на дзвінки, а це стало першою тривожною ознакою. Працівники поліції одразу розпочали пошуки. Опитали всіх, хто востаннє бачив зниклого. Відчим, тридцятидев'ятирічний місцевий мешканець, повідомив, що пасинок справді був у нього, але потім пішов. Втім, правоохоронці помітили, що його версія виглядає підозрілою.
Працівники відділення поліції номер два Запорізького районного управління негайно розпочали пошукові заходи.
Було встановлено всіх, з ким хлопець проводив час напередодні свого зникнення. А тридцятидев'ятирічний відчим розшукуваного повідомив, що він був у нього в гостях та після пішов.
До пошуків приєднався кінологічний загін «Антарес» із Павлограда. Саме службові собаки виявили тіло зниклого, закопане у кар'єрі неподалік селища. Сліди насильницької смерті були очевидні.
Тіло зі слідами насильницької смерті було закопано на території місцевого кар'єру. У результаті слідчо-оперативних заходів вдалося встановити, що під час розпиття спиртних напоїв між господарем та гостем виникла сварка.
Згодом стало відомо, між чоловіками під час вживання алкоголю виник конфлікт. Відчим схопив рушницю і вистрілив пасинку в голову. Щоб приховати сліди, тіло вивіз на авто до кар'єру, закопав, а телефон жертви викинув у водойму. Будинок після цього ретельно прибрав, зброю сховав.
За адресою фігуранта поліцейські вилучили автомобіль, мисливську рушницю та інші речові докази. Чоловіка затримано на підставі статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Остаточну крапку в цій справі поставить суд.
Порушення закону більше не залишаються поза увагою, навіть у найвіддаленіших чи малолюдних зонах. У Запоріжжі поліцейський аеропатруль виявив низку правопорушень за допомогою повітряного моніторингу. Серед зафіксованого – незаконний вилов риби, порушення правил дорожнього руху та зберігання наркотиків. Сучасні технології стають інструментом безпеки, а невідворотність покарання – реальністю.
Протягом минулих вихідних поліцейський аеропатруль у Запоріжжі виявив сім правопорушень у Вознесенівському районі. Завдяки сучасним технологіям повітряного моніторингу ми оперативно задокументували чотири випадки незаконного вилову риби у забороненій зоні, три порушення правил дорожнього руху, зокрема дрифт та нехтування сигналами повороту, а також один факт незаконного зберігання наркотичних засобів. Усі правопорушення належним чином задокументовано, а особи, причетні до них, будуть притягнуті до відповідальності згідно з чинним законодавством. Поліцейський аеропатруль – це не лише ефективний інструмент контролю, а й серйозне підсилення системи громадської безпеки. Ми демонструємо, що уникнути відповідальності не вдасться. Закон працює і працює результативно.
На Хортиці, де віки зберігають силу козацького духу, нове покоління українців дало обіцянку бути гідними своєї землі. У серці Запоріжжя сорок юнаків та дівчат приєдналися до патріотичного руху «Байда», символічно продовжуючи традицію честі, відваги та любові до України.
Ой, козаки запорожці у похід ідуть, вони весело співають, вороженьків б'ють. Зустрічала їх немало матінка земля, ой, рубала їх в степах шабля козака. Запоріжжя Хортиця, славні козаки, Запоріжжя Хортиця, слава навіки, батьківщина рідна все перемогла, ненька Україна в серце увійшла. Минули роки століття на дніпровських кручах, дух козацький, воля, пісня досі не миручі. Козаки на Запоріжжі на коней сідають, і козацькі жарти, пісні знову тут лунають. Запоріжжя Хортиця, славні козаки, Запоріжжя Хортиця, слава навіки, батьківщина рідна все перемогла, ненька Україна в серце увійшла. Запорізькій у колисі нові козачата, із дитинства їх душа піснями багата, юні байдівці, нащадки козацької слави, будуватимуть міцну і вільну державу. Запоріжжя Хортиця, славні козаки, Запоріжжя Хортиця, слава навіки, батьківщина рідна все перемогла, ненька Україна в серце увійшла.
Очі, що бачать крізь ніч, і удари, що не дають шансів на втечу. Запорізькі спецпризначенці ведуть війну високих технологій. Розвіддрон Домаха фіксує кожен рух окупанта, а вампір наносить нищівний удар. Ворог не сховається ні на землі, ні під землею. Більш детально про героїв сьогодення далі в сюжеті.
Ми готові, чекаємо команду.
Пошел. Проверка мотора. Есть мотор. Готов? Готов.
Сьогодні працюємо, шукаємо місце розташування ворога. Ось їхня база, тут у них бліндаж, тут антени стоять, і з цього підвалу вони працюють.
Хлопці виконують дуже важливе завдання по виявленню живої сили противника, також переміщення їх техніки, коригують дії наших військових, які здійснюють подавлення живої сили і наступу в даному напрямку.
Поля туманом, світає рано, і небом хмари пливуть. З самого ранку піхота й танки на нас ідуть і йдуть. Тримайся, брате, не час нам спати, докупи всю нашу лють. Готуєм зброю і вже до бою за мить стріляти почнуть. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій. За нами доли і поля, за нами вся наша земля. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій. За дім, за рідні нам серця, будем стояти до кінця.
Гуляйпільський шериф знає справжню ціну життя, адже щодня під обстрілами намагається вберегти місцевих жителів від всюдисущої небезпеки. Попередження та розкриття злочинів, надання гуманітарної допомоги, евакуація та підтримка тих, хто залишається. Це не повний перелік завдань, які щодня виконує поліцейський офіцер громади В'ячеслав Шийко. Про його роботу дивіться далі.
Еф пі ві-дрони літають кожного дня і дуже їх багато. Вони полюють як на військові автомобілі, на цивільні автомобілі, на автомобілі працівників поліції. Любий транспортний засіб, який їде і вони його бачать, вони в нього можуть влетіти без роздумів. За один день нараховували більше вісімдесяти шести дронів, які залітали на територію громади. Вони не думають за те, хто там їде, там чи військовий, чи цивільний, чи поліцейський, чи ну, будь-хто. Їм без різниці. Багатоквартирні будинки зруйновані всі повністю, цілого немає жодного. А частний сектор подекуди ще є вцілілі домівки, там, де і проживають люди, які залишились на території громади.
Лякали, перелякували, як хочеш. Оббивали, обстрілювали з усіх сторон. Ну нічого, поки живой і контужений був. Ну, в общем, пережили. Я думаю, переживемо і це.
А багато прилітало сюди до вас?
Ну, машина побита, двері побиті, там зрикошетила вон під деревом і вон деревина.
Страшно, страшно всім. На початку війни в мене було троє собак і п'ятнадцять котів. Зараз у мене залишилось три собаки, вони як дзвіночки. Також по сусідські собаки, ми їх підкармлюємо, вони як дзвіночки, наша сигналізація. Вдруг щось происходить, і собаки дуже чувствують, дуже хорошо, по них можна орієнтуватися, так як у них дуже гарно розвинена чи інтуїція, чи слух, що коли буде прильот в нашу сторону, вони дуже ховаються, навіть забігають у хату.
Під час війни додавалося багато інших завдань, таких як евакуація населення, надання гуманітарної допомоги, надання пенсії особам похилого віку, які власноручно не можуть отримати та бояться виходити з домівок, щоб їх не, не поранили. Була в нас ситуація, коли потайки до міста Гуляйполя заїхали люди з своїми дітьми. Якщо я не помиляюсь, синові було дванадцять років, а донька була старшою років п'ятнадцяти. Вони приїхали до міста Гуляйполя, і на наступний день вони тут переночували, і на наступний день прилетів, прилетіла керована авіаційна бомба майже до них додому, тобто в сусідній будинок прилетів КАБ, зруйнував той будинок, а там, де вони знаходились, ну, сильно пошкодило.
Мій батько також працював в поліції, наразі він на пенсії, е, проживає в місті Гуляйполі, е, працює та допомагає в лікарні. Е, Працював він е, близько двадцяти років у нього стажу в поліції.
На сьогодні це все. Бережіть себе, вірте в сили оборони, а ми подбаємо про вашу безпеку. Поліція Запоріжжя завжди поряд.